Туристична індустрія являє собою складну систему з різноманітними економічними зв'язками. Вона об'єднує велику кількість галузей, функції яких полягають у задоволенні зростаючого попиту на товари і послуги туризму. Міжгалузеві зв'язки в туризмі настільки переплетені, що оцінити внесок кожної галузі і внесок туризму в цілому в економіку країни чи регіону дуже важко. Головною проблемою при віднесенні окремих видів діяльності до туристичної індустрії є вибір класифікаційних ознак. Економічна діяльність, пов'язана з туризмом, традиційно визначається з точки зору попиту, споживання товарів і послуг відвідувачами та витрат, які вони несуть. При такому підході індустрія туризму – комплексна сфера, яка охоплює різні види господарської діяльності, оскільки туристи здійснюють витрати у всіх секторах туристичного обслуговування. Доповнення такого підходу критеріями відбору видів економічної діяльності, а саме масштабом і концентрацією виробництва, спеціалізацією, напрямом туристичних витрат, що переважають, дозволяє точніше окреслити масштаб індустрії туризму. При цьому доцільно виокремити такі складові сфери туризму: розміщення, перевезення, харчування, реалізація послуг, дозвілля і розваги, лікування та оздоровлення. Компонентна структура туристичної індустрії – це сукупність туристичних галузей, окремих секторів і видів рекреаційної діяльності, які розкривають особливості її функціонування і розвитку в межах певного географічного простору. Туристична індустрія включає галузь туризму – це вузька сфера діяльності організаторів подорожей, організації з управління дестинаціями, заклади харчування, перевезення та розміщення туристів, івент-агенції та таймшер. Туристична індустрія частково охоплює елементи індустрії подорожей та індустрії гостинності. Остання заслуговує на окрему увагу. В англійській мові термін hospitality – гостинність походить від латинського hostel, звідки бере свій початок французьке слово hotel.
Готель. Таким чином, індустрія гостинності асоціюється в першу чергу з готелями та аналогічними засобами розміщення. Слід зазначити, що законодавчо поняття «гостинність» чітко не визначено. Проте в Законі України про туризм можна знайти визначення поняття «готель». Готель – це підприємство будь-якої організаційно-правової форми та форми власності, що складається з шести і більше номерів та надає готельні послуги з тимчасового проживання з обов'язковим обслуговуванням. Засоби розміщення, які надають послуги розміщення, але не відповідають вимогам, які висуваються до готелів, мають назву аналогічні засоби розміщення. Це підприємства будь-якої організаційно-правової форми власності, що складаються з номерів і надають обмежені готельні послуги, включно з щоденним заправленням ліжок, прибиранням кімнат та санвузлів. Індустрія гостинності являє собою сектор індустрії туризму, який здійснює процеси з розміщення туристів, а також галузі, діяльність яких спрямована на надання житла, надання харчування і розважальних заходів. Гостинність означає привітність по відношенню до гостей або люб'язний прийом гостей. Іншими словами, дане поняття можна пояснити як виробництво послуг з проявом персональної уваги до туриста і здатність відчувати та задовольняти його побажання і потреби. Індустрія гостинності і полягає в тому, щоб надати туристу як потенційному споживачеві домашній затишок і створити ту атмосферу, яка б відповідала всім запитам і вимогам клієнта. Індустрія гостинності має високі темпи розвитку і приносить суттєві доходи тим країнам, де їй приділяється досить велика увага. У той же час управління підприємствами потребує спеціальних знань та вмінь, опанувати які можна, пройшовши окремі дистанційні курси «Технологія гостинності перший рівень для персоналу» та «Технології гостинності другий рівень для керівників». Розглядаючи сферу гостинності, треба зазначити про стрімкий розвиток світового ринку бюджетних засобів розміщення, який пов'язаний з формуванням нової бізнес-моделі, заснованій на спільному користуванні людськими та фізичними ресурсами. Це економіка спільної участі, sharing economy, яка функціонує за принципами P2P. Це Airbnb, Wimdu, Roomorama, Only Apartments, Booking.com.
Сервіси Sharing Economy впливають на традиційний ринок послуг, у тому числі туристичних, оскільки вони дозволяють отримувати послуги без посередників за привабливою ціною. У цій моделі учасники-споживачі платять за право тимчасового використання доступу до ресурсу, який належить іншим учасникам. Їх автори теж називають споживачами, тоді як компанія просто зводить тих і інших разом. Створюється все більша кількість шерингових платформ, які пропонують послуги з надання житла, транспортні послуги, а також послуги харчування та екскурсійного обслуговування. Компанії економіки спільної участі можуть сприяти подорожам туристів туди, де раніше туризм не був розвинений. Наприклад, у дослідженні 2016 року Observation Valaisan, аналізуючи вплив Airbnb на туризм у Швейцарії, виявили, що Airbnb сприяв туризму в деяких містах Швейцарії, де висока вартість проживання в готелях, що раніше заважала деяким туристам залишатися там. Продовжуючи аналізувати сутність туристичної індустрії, треба зазначити, що вона тісно пов'язана з поняттям дестинації. Дестинація являє собою сукупність таких компонентів, як пам'ятки, природні багатства або створені людиною, тобто те, що спонукає туриста здійснювати подорожі, зручності, розміщення, харчування, розваги, а також роздрібна торгівля та інші підприємства сфери послуг, такі як банки, пункти обміну валюти, перукарні, медичні підприємства, тобто все те, що не тільки забезпечує проживання та харчування, але й створює загальне відчуття привітного прийому туристів в дану дестинацію, а також доступність, тобто віддалення дестинації від основних туристичних ринків, що робить їх уразливими до знижень попиту, так як до подібної дестинації можна дістатися лише за рахунок тривалих поїздок. Отже, розвиток і підтримка ефективних транспортних зв'язків з туристичними ринками необхідно для успіху дестинації. Для туристів важлива не тільки фізична доступність дестинації, тобто зовнішні транспортні зв'язки з нею, а й наявність розвинених внутрішніх транспортних зв'язків. Іншими словами, для них важливі такі послуги, як прокат автомобілів, надання місцевого транспорту для проведення оглядових екскурсій і трансферів до місць розміщення в дестинації, допоміжні служби, які надають такі послуги, як реклама дестинації, координація управління її розвитком, надання населенню і організаціям необхідної інформації і послуги з резервування, забезпечення обладнанням та підприємства харчування, спорту і тому подібне, забезпечення дестинації керівним персоналом.
В умовах економічних змін туристична індустрія стикається з багатьма проблемами. Ці проблеми зумовлені невизначеністю ринкової ситуації, сезонною нестабільністю попиту на туристичні послуги, жорсткою конкуренцією в дестинації, недостатністю фінансових ресурсів і тому подібне. В цьому аспекті важко недооцінити величезну роль інфраструктури, яку для туристичної галузі мають комунікації, транспортні послуги, інженерні споруди, дороги, суміжні підприємства індустрії туризму, які забезпечують нормальний доступ туристів до туристичних ресурсів, їх належне використання в цілях туризму, а також життєдіяльність підприємств індустрії туризму. Інфраструктуру індустрії туризму не слід, однак, розглядати як окрему сферу економіки, як таку, що не має нічого спільного з іншими видами бізнесу. Розвиток в довгостроковій перспективі туристичної індустрії залежить від здатності інфраструктури регіону відповідним чином адаптуватися до змін ринку. Таким чином, можна стверджувати про наявність у господарській структурі країни таких компонентів, як індустрія туризму, міжгалузевий комплекс, діяльність якого спрямована на забезпечення потреб зростаючих потоків у ринковій системі споживач-виробник, та сфера туризму – це сукупність державних, громадських, підприємницьких структур різного спрямування, фізичних осіб, діяльність яких певним чином поширюється на забезпечення туристичної діяльності в широкому сенсі цього поняття.